Привіт, ласкаво прошу вас в своєму влозі про те, як я приїжджала в Київ під час війни. Поки буду розказувати та показувати вам те, що я відзняла, вирішила фарбуватися. Я вирішила зробити таке супроводження того, що я буду вам показувати, тому що я не зовсім пам'ятаю, що я взагалі відзняла. І це було в різні дні, в різні часи, у мене були різні емоції, я вже ніфіга не пам'ятаю, тому я буду розповідати вам, як все було зараз, поки фарбуюся. Також показувати те, що я знайду в себе відзнятого відео або фото, або тощо. Сподіваюся, вам буде цікаво і мій досвід допоможе вам зрозуміти, в які часи ми живемо. Почалося все з того, що мені було потрібно зробити біометричний паспорт. Це була перша причина. Про інші свої причини я розповідала в своєму пості, ви можете піти в Instagram почитати, не буду на цьому тут зупинятися, щоб не затягувати влог. Я майже не знаходила в інтернеті людей з досвідом того, як їхати зараз в Україну з проблемами з документами, або якщо питання стоїть в паспорті. Коротше, я майже не мала інформації в інтернеті, коли їхала. Дуже переживала, тому сподіваюся, цей відос допоможе тим, хто буде зараз їхати або в майбутньому. Є декілька способів доїхати до України. Це літаком, це потягом, автобусом. Коротше, мене подружка вмовила, подружка, яка робила мені, до речі, ось цю фотосесію. Можете зайти до мене в Instagram, знайти на неї посилання. Вона дуже талановита фотограферка з Мілану. Вона мене вмовила спробувати взяти квиток на літак. Я про це не пожалкувала, тому що врешті-решт в літаку я побувала, долетіла до Польщі, а в Польщі вже була привілегія блогера. Я закинула в сторіс, може хтось з моїх підписників їде з Варшави до Києва 15 грудня. І мені відповіла дівчинка, що так, їду на машині, на БМВ. Я така, у. В Польщі мене з самого аеропорту забрала дівчинка. Якщо чесно, не вийшло економічніше, ніж я би поїхала автобусом, тому що на бензин вийшло трішки більше, я витратила більше, ніж очікувала. Але, ну, звісно, коли ти на своїй машині, то комфортабельніше, типу. Ну і плюс якось, коли біля тебе людина, з якою можна поспілкуватися, посміятися, тобі якось морально легше це все переживати. Ось десь з цього часу я вже потихеньку почала знімати матеріали, тому не панікуйте, скоро будуть картинки. Дорога пройшла нормально, знову ж я писала про це допис. Заходіть, читайте, якщо вам потрібна інформація саме про документи і про те, як все проходило. В Києві є комендантська година. Ми заїхали в Київ, коли була майже 11 вечора. Комендантська година з 11. Тобто я не встигла потрапити до своєї подружки, яка мене чекала в Києві, і я переночувала в дівчинки, яка мене везла на своїй машині. І ось тоді я вперше зіткнулася з наслідками війни.
Біля дому цієї дівчинки весною було влучення.
Це я показую наслідки удару. В одній кімнаті замінили вікна, все ще нема вікна, і, як ви розумієте, це все від ударної хвилі, яка навіть дверцю в пральній машині винесла.
В іншій
Я була морально готова майже до всього, якщо чесно. Тому що коли я їхала, вже почались масовані обстріли. Я приїхала не в саме влучний час, тому що коли я приїхала, Вся майже електросистема тут в Києві, вона була пошкоджена через обстріли. І я першу добу тут в Києві просиділа взагалі без світла. Не могла помитися, поїсти там, я нічого майже не могла, я в друзів сиділа і офігівала. Як бачите, настрій в мене все ж був бадьорий, тому що я, якщо чесно, була підготовлена морально. Я навіть в перший день, коли ще не помилася, там нічого до мене не дійшло, вже знімала якісь огляди на бокс свій різдвяний, цей адвент-календар, який ви дивитесь в сторіс кожного дня. Навіть скетчі викладала, коли в мене з'являвся інтернет епізодично. І вже буквально в перший день ми знайшли квартиру. Добрий ранок. Нам, здається, дали світло. Світло. Щоб ви розуміли, ми без світла були більше доби через нові обстріли. Я ходила в кав'ярню працювати, заряджати телефон, користуватися інтернетом. Ну, в мене така робота, мені потрібен інтернет, тому я знаходжу якісь виходи. Але проблема в тому, що нема тепла ще, коли немає енергії. Тому зараз ми трішки прогріємо квартиру, приберемо той срач, який ми не бачили в темряві. Найскладніше в цьому всьому те, що ти не знаєш, коли його знову вимкнуть, тому що немає графіку поки що через обстріли знову ж. Ми очікуємо, що буде ще більше відключень. Так от я швиденько тут в компуктері роблю свої справи, поки є інтернет, поки є світло. Дуже радію, що вам заходять мої відоси в Ютубі. Я бачу, що Ютуб почав їх рекомендувати. Всім привіт, хто в мене дивиться і потрапив на мій канал через рекомендацію Ютуб. Вау!
Вау!
В мене такого в житті не було. В мене є часто бажання приготувати собі сніданок, тому що я тут в цій квартирі нічого ще не готувала, бо в мене не було посуду. А до речі, як його помити, якщо нема води? Це ще одна проблема. У мене вперше в цій хаті є вода. Що? Треба помити ось цю... А, ні, ти що? Місія встигнути все, тому піду, мабуть, помию ще ось цю частину свого волосся, щоб вона не була брудною. У мене, коротше, проблема, я не можу витягнути телефон з цього штативу, тому ношу його ось так поки що. Дивіться, яка в мене підсвітка тут є. Але, ну, ви розумієте, так, що я користуюся <laughs> дуже рідко. Бачите, ось це балон стоїть. Це він не просто так стоїть. Я вчора вмивалася з його допомогою, тому що в мене не було води, треба було змити макіяж. Вмивалочка. Боже, невже я як людина вмиюся вдома, а не піду до друзів мити дупу? Вона ще й тепла. Ось, як бачите, в мене свічки стоять з вечірнього мого рутини. В мене чомусь перестав працювати інтернет, але якщо ми зараз ще й сніданок встигнемо приготувати. Просто щоб ви розуміли, я вже декілька днів, Ну, багато днів взагалі не їм гарячого. Лише у друзів, коли вони мене запрошують, я там можу попити чай, або в кав'ярні я випила каву, а вдома я навіть собі чай зробити не можу, бо в мене не те, що навіть світла, посуду не було. Тепер допоможи нам Бог зробити яєчню встигнути. Якщо вам цікаво, чи мем про яйця, про те, що вони як золото коштують, це мем чи ні, вони коштують десь від 60 до 100 гривень. Мені ніби казали, що раніше вони коштували десь в районі 40. Шикую, коротше, як можу. Ще прикол в тому, що в мене немає солі, але я гадаю, що якщо я кину туди сир, боже, з однією диркою. Це щоб що. Якщо вам раптом буде цікаво подивитися якийсь огляд на магазини, боже, хоч би не обпалити собі півруки. Огляд на магазини або щось про Київ, ви пишіть про Україну в цілому. Я залюбки щось зніму, розкажу, бо мені самій не вистачало, якщо чесно, інформації, коли я сюди їхала. Ну, сніданок, я вважаю, що це <laughs> королівський, але, як бачите, виделку я все ж взяла одноразово через те, що та, котру я купила, до неї клей причепився і не відліпляється. Світло в нас є вже годину. Якщо ви не розумієте, як це працює, до того, як я приїхала, до того, як були масовані знов обстріли, все працювало плюс-мінус за графіком, але теж відносно. То кожні 4 години вони або вмикали, або вимикали світло, і можна було якось прогнозувати, запланувати день. Угу. Ну що, сподіваюся, ви готові дивитися рум-тур. Одразу попереджаю, що я не чистюля, але показую життя, як воно є. Першим кроком в нас буде дійти до гардеробної. Тут в мене речі, тут в мене гардероб. Далі з коридору ми переходимо в ванну кімнату. Вона прикольна, за винятком того, що в неї не прогрівається підлога. Тут я вже розклала свої речі, косметика, якась доглядова косметика. А ще прикол в тому, що тут є крута підсвітка. Ось тут і ванна. Переходимо з ванної кімнати на кімнату основну. Певно, що це називається вітальня. Тут дуже зручний ось такий диванчик, на якому я сплю, коли чую вибухи. Тут в мене вже трішки, ну ви зрозуміли. Симпатично, можна от зберігати речі ось тут. Далі переходимо на кухню. Кухня мені дуже подобається, вона зручна, в неї багато місця. Тут можна їсти. Також це типу робоче місце моє. Свічки. Коли нема світла, <laughs> просто обов'язкові. Як бачите, тут дуже прикольний інтер'єр. Якщо чесно, до війни я б таку квартиру зняла, ну, не менше, ніж за 14-15 тисяч, бо я технічно не в самому Києві. Саме тому я собі змогла дозволити симпатичну квартиру. Як бачимо, світло вже є 1,5 години. Наш останній крок, я вже вам показувала цю кімнату, це просто спальня, просто з ліжком. Тут також є така міні-шафа, там я піжаму свою поклала, до речі. Як вам мій халат? <laughs> Купила цей халат за десь 500 гривень, це була така необдумана покупка, але він мене рятує, бо він теплий, і коли от було відключення майже на добу, Було дуже холодно, я в ньому спала. Взагалі я планувала, що я з душу в ньому буду виходити, бо я так звикла в Італії носити саме халати, а не тими рушниками обмотуватися. Зараз я спробую відзняти щось в TikTok, господи, поможи. Надії мало, бо знімаю я макіяжі, наприклад, приблизно годину, але треба починати, щоб не втрачати час. Покажу вам тут, якщо я щось відзняла, якщо я не відзняла, тут буде картинка сумного кота. <laughs> Мені ця квартира дуже подобається. Звісно, перші дні було важко, тому що тут не було ні світла, ні води, не холодно було. Але я купила сюди якісь речі, типу подушки, вже простирадла, якісь пледи, щось там, халати, рушники. Витратила купу грошей, вже подумала все. Якщо вже ми вирішили, якщо ти вже прийняла таке рішення, то треба з розумінням до цього ставитися. Треба випробувати себе. Що, 40 хвилин по тому. Маємо такий куточок, в якому я тепер буду знімати. Мені подобається ось це, не знаю, що це, листячко, пшениця, не знаю, але в кадрі круто виглядає. Якщо чесно, в шоці, що досі є світло. Скоро піду на вулицю працювати. Дивіться, який мороз у нас. Тільки що закінчила робити аналіз контенту і хочу вийти в кав'ярню, щоб попрацювати. Так, світло вимкнули десь годину вже тому. Врешті-решт воно десь 3 години в нас було, це дуже багато. Мені вистачило, мені реально вистачило світло. Я, коли його вже вимкнула, написала сценарії, також допрацювала конспект для клієнтки, ну і змонтувала декілька відео. Працювати тут можливо. Звісно, потрібно буде, щоб це все опублікувати, піти в кав'ярню. Якщо я там знайду місце, я вам покажу, там просто яблуко нема де впасти. Я пішла вдягнуся, мій лук в кав'ярню зараз побачите через 3, 2, 1. Так, ну, що ми думаємо? Я обожнюю ці ботфорти, чи як їх, чобітки, не знаю правильно як назвати. І це дуже тепла така худі, не знаю. Коротше, сподіваюся, буду комфортно працювати, бо мені подобається дуже колір. Взагалі люблю синій, люблю всі відтінки синього та блакитного. Люблю ніжно-блакитний, люблю яскраво-синій, люблю темно-синій, мені подобається. Певно, що це мій найулюбленіший колір.
Как истинная девочка.
А я зробила знати влог. В кав'ярнях є світло, тому що є певні заклади, які працюють від генераторів. Генератори – це взагалі тут тема така розповсюджена тепер. Якщо ви йдете по вулиці, ви постійно чуєте такий шум від генераторів. Магазини, якісь кав'ярні, може салони тощо працюють через генератори. О, гавайська! А це сирна. Виглядає апетитно. Калорійно. Тепер у нас вправи <laughs> для тих, хто їсть піцу. Називаються ножиці. Ножиці?
Ножиці.
Ножиці. І бусічі.
Врешті-решт, дали світло нам сьогодні на 3 години всього. 3 години з 24 – це мало, якщо що. Я вже ось свічки позажигала, але найскладніше буде вирішити, як мені змити макіяж, бо води в мене теж немає. А ще я страшенно кашляю, і мені вмиватися холодною водою не така вже гарна ідея. Якщо вам цікаво, що це таке світиться, це відеопрожектор, який я купувала, щоб знімати відео. І він, якщо чесно, дуже-дуже яскравий. Дивіться. Першу ж ніч, коли я сюди приїхала, саме в цю квартиру, я прокидаюся від того, що я чую такі вибухи. Що я зробила? Просто перелягла в іншу кімнату, де нема вікна. Я навіть не так перелякалася, як мої друзі, які тут з початку війни сидять. А в мене ж нема зв'язку, я навіть не можу нікому написати, спитати, що коїться. Вони мені потім зранку розказують, що вони там взагалі в ванну пішли, сиділи, страшно їм було, до 4 ранку не спали. Я одразу там заснула. Важливо, не робіть, як я в перший день, і не ігноруйте тривогу. Ну що, світанок, я вже передивилася пів tiktok. Я не знаю, що з цього влогу вийде. Мабуть, що піду ще посплю, коли вимкнуть світло. Світло вже є 3,5 години. Тьфу-тьфу-тьфу. Водичка гріється. Я все ж вирішила спробувати відкрити воду, і там тоненькою такою струйкою набігло трошки води. На роздуми нема часу. Поїхали. Ну така тепла водичка, нічого. Ми в Краматорську не таке переживали, коли я малою була. Шампунька. Поки я тут розважу вас трішки тим, що я взяла з собою в Київ. Боже, срач який. Ну, вибачайте, я дуже-дуже поспішала. Дивилася оце моє відео, де я розпаковую адвент-календар від Douglas, тому ви знаєте ці засоби. Не знаю, на що розраховувала, коли їх брала, мабуть, що буде постійно вода, я буду постійно робити свій догляд. Бальзам для зняття макіяжу вже рятував мене декілька разів. Замовляла його на Beauty Bay і дуже-дуже зручно, навіть коли нема води, трішки додаю на багаторазовий ватний диск води з баклажки, змиваю цей бальзам і нема макіяжу. Цей крем просто він пахне як Victoria's Secret. А я вам більше скажу, тепер я готую сніданок з чистою головою. Пахну приємно. Це рай на землі. Все. В мене все. Так, я трішки підфарбовуюся, тому що буду зараз йти до подруги, потім ще хочеться щось відзняти. Йду на вулицю, покажу я вам, як погодка. Що, не знаю, я питала вас чи ні. Якщо хочете огляд на ту косметику, яку я взяла з собою в Київ, пишіть, зніму. Думала, я вас тут залишу. Дороги все ще мерзлі, але, як бачите, вода. Тобто вже розтає. Скоро весна. Насправді нам недовго гуляти вже, тому що я майже прийшла. Оп. Здрасте.
Ой, в мене камера заляпана. Ось так проходять тривоги. Вони на мене кричать. Салют, салют, я знову тут. Мені сказали не знімати, бо вона брудна, але я зніму все одно. Коротше, це спосіб розігрівати або готувати їжу, коли у вас немає світла. Газова плитка, ось такі балони з газом. Ребята, зараз буде підпал. О, бачили, що в нас є? Є ще суп. Будемо тестувати суп нашої Як правильно?
Домогосподарки. Господині просто.
Господині, та що таке? Такий бульйон. Свек. Можу когось підтримати емоціями. Боже, який жах. Я вирішила відійти від вікна. Щось летіло, але тривоги немає. Коли тривоги немає, це, певно, наші летять. Знову щось летить. У мене ще сусіди з самого ранку там щось ремонтували. Люди постійно в коментарях мені пишуть, що до цього звикаєш. Я реально в це вірю, що до цього можна звикнути, але про всяк випадок я все ж від вікна хочу відходити. Також відповідаючи на питання, чи вдається мені тут працювати, я вам так скажу, я навпаки налагодила свій режим, тому що ці відключення, вони тебе мотивують не відкладати все на завтра, там, на потім. Ти можеш і повинен знімати зараз, як є, тому що потім може не бути шансу зробити якийсь контент. Наскільки я тут часу, не можу дати цю відповідь. Звісно, мені доведеться повернутися в Італію в певний момент. Поки що я чекаю на свій паспорт. Якщо вам цікаво, біометричний паспорт пришвидшений, тобто терміновий, роблять десь 4 тижні. Як ви можете собі уявити, коли нема світла, маємо ходити сходами. І здається, з України я приїду з такою дупою. Коротше, в нас все замерзло, я тут як корова на льду. О, сонечко. Ну що, ми прийшли до моєї подружки, дивіться, який там сидить кіт. Зараз фарбується і поїдемо намагатися <laughs> робити мені паспорт. У нас тільки що була тривога. Оце мене здивувало, коли я тільки приїхала. Гуляють з дитиною. І так дуже багато людей просто ходять, гуляють, коли тривога. До якого життя просто ми звикаємо. Ринка в нас шарить за номера. Вон хтось на Донецьких поїхав. А якщо ви сумували за Києвом, то ось, ну, майже Київ, я так <laughs> розумію. Машини, сонечко, повітряна тривога, війна, капець. Дивіться, от тривога, коли з торгових центрів людей вижинають, як правильно? Виганяють людей.
Выгоняют? Нет, нет, нет. Как правильно? Сейчас тебе скажу.
Скажет, живет и не знает, да, не знаю.
Коротше, вони на вулиці, і поки не закінчиться тривога, їх не впустять. Вони каже, перезніми. Якби я перезнімала всі мої фейли, по-перше, в мене не було б підписників. Ну ви мене зрозуміли, коли тривога, не можна заходити в торговий центр. Це проблема, бо нам туди.
Торгівельні.
Торгівельні. Я приїхала, от мені потрібно змінити на біометричний паспорт. Мій паспорт, який вже є в наявності з 15-го року, але ось тут потрібен такий значок, що він біометричний, тому мені його треба змінити. А як ми знаємо, з біометричним вже паспортом можна по всій Європі спокійно мандрувати, подорожувати. І <laughs> ну я роблю, що можу. Ми знов приїхали не туди, а ми приїхали на вулицю Лесі Українки, 88. Хочу вам показати. Вулиця. Що ти смієшся? Я людям показую Київ.
Якщо що, це не Київ, це Вишневе.
Все, отмена, це не Київ. Я в Лос-Анджелесі.